Ну, є ж, що і
сорок років Людмила Іванівна працювала токарем на заводі. Зараз про трудовий стаж нагадують ноги.
Як я менше хожу, то не так болять. А як похожу, то це пройду в магазин, а на базарчик, то падаю і лежу.
Втім, до лікарів, зізнається жінка, звертатись не хоче.
Мажу всякими мазюками. Хто що каже, тим і мажу. Яке вже облегчення, ну яке, возраст уже.
Проблеми з ногами так найчастіше характеризують початок одного із захворювань серцево-судинної системи – варикозу, кажуть лікарі. Між іншим, ця недуга чи не найбільше інвалідизує людей працездатного віку.
Варикозна хвороба серед всіх структур серцево-судинних захворювань займає десь тридцять-сорок відсотків. На початку, коли пацієнт бачить тільки варикозне розширення вени, пацієнту це приносить тільки косметичні неудобства. А коли вже людини появляються набряки, болі, судоми, це вже формуються ознаки хронічної венозної недостатності.
У такому випадку, розповідає судинний хірург Григорій Оксак, треба оперативно втручатися, адже тяжкі наслідки варикозу – утворення смертельно небезпечних тромбів. Лікарі обласного відділення судинної хірургії, що у Полтаві працює двадцять п'ять років, акцентують, від серцево-судинних захворювань помирає у два рази більше українців, ніж від онкологічних.
В варикозно розширених змінених венах кров стоїть як в озері. Сформується в підшкірних венах високий тиск венозний за рахунок того, що там знаходиться великий об'єм крові. Видаляються ці варикозно розширені підшкірні вени, видаляються, перев'язуються перфоранті, ті комунікантні вени, які з'єднують поверхневу і глибоку венозну систему.
Через два місяці після операції пацієнта вважають здоровим. Якщо ж операцію робити не можна через похилий вік, серцеві та легеневі захворювання, залишається носити еластичні бинти і слідкувати за способом життя. Взагалі ж лікарі констатують, люди похилого віку стали більш звертати увагу і частіше приїздять лікуватись з районів області.